Росія має все повернути. Суд у Львові зобов'язав Р Ф відшкодувати збитки за зруйнований бізнес-центр на Стрийській. Поступися місцем батькам із дітьми. Паркувальні майданчики у Львові почали ознаковувати новими вказівниками. Три золоті м'ячі на площі Ринок. Свої унікальні нагороди особисто презентували Олег Блохін, Ігор Бєланов та Андрій Шевченко. Росіяни мають все повернути. Господарський суд Львівщини задовольнив позов компанії «Комерент» і зобов'язав Міністерство юстиції Росії компенсувати збитки за пошкодження бізнес-центру «Львів Тех-Сіті». Будівля зазнала руйнувань внаслідок ракетного удару по Львову шостого липня дві тисячі двадцять третього року. Тоді ракета влучила у житловий будинок поруч, але суттєво пошкодила і п'ятиповерховий офісний центр зі скляним фасадом. Збитки, за підрахунками власників, понад сто сімдесят сім мільйонів гривень. Частину коштів компанія вже вклала у відновлення, але роботи досі тривають. Однак, попри ухвалу суду, механізму виконання таких рішень поки що немає. Водночас подібні справи вже розглядали суди в інших областях, здебільшого прифронтових. Серед можливих шляхів відшкодування – конфіскація на користь України заморожених російських активів, але це потребує узгодження на рівні держав-партнерів.
дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року Господарський суд Львівської області задовольнив позов Товариства з обмеженою відповідальністю «Комерент» та зобов'язав стягнути з Російської Федерації збитки понад чотири мільйона доларів в гривневому еквіваленті. Крім того, в дохід державного бюджету судовий збір у розмірі більше одного мільйона гривень.
У Львові презентували унікальний проект «Є земля». Це всеукраїнська законодавча ініціатива. Вона допоможе захистити права українців, які через війну були змушені залишити свої домівки, поля та земельні ділянки. Програма створює цифрову базу постраждалих землевласників, формує юридичне підґрунтя для компенсації та готує механізми державної підтримки. Тому для учасників це перший крок до відшкодування та повернення права власності. Ініціативу реалізує Асоціація розвитку та реконструкції регіонів України у співпраці з науковими інститутами, профільними експертами та громадами в усій країні. У Львові зустріч влаштував міський центр соціальної підтримки вимушено переміщених українців.
Це ініціатива, яка дає можливість говорити про відшкодування земель. Землі ми бачимо тут не тільки в юридичному аспекті, ми ще й бачимо землю як частина дому, частина гідності. І сьогодні ми у Львові презентуємо вперше ту програму, тому що Львів став прихистком для десятків тисяч внутрішньо переміщених українців.
У нас вдома залишилася земля і будинок під з- приватизованою землею, є пай. Ну, Надіємося, що щось може, щось нам, ну не знаю, поки не окупіроване, поки надіємося, може ж таке, як кажуть, Бог дасть, ми вернемося додому, хоча там вертатися нікуди, все розбите, дуже все розбите.
Водіям приготуватися. У Львові впроваджують нову ініціативу – спеціальні паркомісця для батьків із маленькими дітьми. Ці місця є ширшими за стандартні з огляду на використання автокрісел або дитячих візочків, і вони вже є на Підвальній, Листопадового чину, Озаркевича, Костя Левицького та на площі Берестейської унії. Як і звичайні паркомісця для батьків із дітьми платні, а ще позначені новими знаками. Щоб там зупинитися, автівка мусить мати спеціальну наліпку. Однак штрафів за порушення на таких місцях поки не буде, а нові вказівники просто мали б спонукати водіїв не ставати там, де їм не належиться.
Це є такий поширений досвід в європейських країнах, і багато де вже такі місця є облаштовані. Ми цей досвід фактично переймаємо з Європи і з багатьох інших країн, де це вже давно практикується. Це такий сигнал від міста про те, що ми підтримуємо сім'ї з дітьми, максимально тішимося з того, що українців є багато, і створюємо їм умови для комфортного проживання у нашому місті і пересування в автомобілях.
У центрі Львова розпочалося унікальне футбольне турне. Вперше в історії три золоті м'ячі від українських легенд представлені разом. На площі Ринок свої нагороди особисто презентували Олег Блохін, Ігор Бєланов та Андрій Шевченко. Золотий м'яч «Баландор» – це одна з найпрестижніших індивідуальних нагород у світовому футболі, яку щорічно вручає французьке видання «Франс Футбол» найкращому гравцеві світу. Золотий м'яч символізує вершину особистих досягнень у футболі, показує визнання з боку експертів і фанатів та увіковічнює гравця в історії цього спорту. Для багатьох футболістів це найбільша мрія. У життя її вдалося втілити трьом українцям. Олег Блохін став першим українцем, який отримав золотий м'яч у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Це сталося після того, як він разом із київським «Динамо» виграв Кубок володарів кубків та Суперкубок Європи. Блохін випередив у голосуванні таких зірок, як Франц Бекенбауер та Йоган Кройф. Ігор Бєланов отримав нагороду у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Його визнали найкращим футболістом Європи після вдалих виступів за «Динамо» та збірну ес ер ес ер на чемпіонаті світу в Мексиці. У голосуванні він випередив Гаррі Лінекера та Еміліо Бутрагеньо. Андрій Шевченко став володарем золотого м'яча у дві тисячі четвертому, виступаючи за італійський «Мілан». У тому сезоні він став чемпіоном Італії та найкращим бомбардиром серії А. У голосуванні Шевченко випередив Деку та Рональдіньо.
Тож наживо побачити золоті м'ячі у Львові можна буде до першого червня, а далі турне продовжать іншими містами України.
Мета головна – це надихати нашу молодь, дати їм можливість повірити в себе. Якщо це змогли зробити ми, то я думаю, що це змотивує нашу молодь вірити в себе. Я впевнений, що в Україні дуже ми талановита нація, у нас дуже багато історії, ми про цю історію повинні постійно нагадувати, говорити.
Знаєте, це було таке очікування майже всього життя з дитинства, тому та, частина мрій здійснилась, автограф ще вже маю, тепер залишилось на Сан-Сіро попасти. Якщо чесно кажучи, це другу, він вболівальник Челсі, але тим не менше він не зміг приїхати, я йому взяв, собі взяв ще таку фотографію. Теж, ну, Шева – це легенда. Взагалі, якщо так, та напевно, років з п'яти, так і закохався, в принципі, в футбол завдяки Шеві, тому, тому так, на хвилювання у мене ноги просто трясуться, коли ти чекаєш це, цього двадцять сім своїх майже років, і тому, да, емоції переповнюють, да, це шикарно.
Дуже позитивні, дуже щасливі.
Так.
Надіюсь, що наш синочок теж буде захоплюватися футболом
Та він ще не, не уявляє рівень крутості тієї фото, що ми зробили.
і футболку. Ми отримали ще фотографію додатково.
Цієї неділі у Львові відбудеться благодійний велопробіг. Через це будуть зміни у роботі громадського транспорту. Цьогоріч, першого червня, День захисту дітей збігається із Днем тих, хто подолав рак, тому у місті проведуть восьмий благодійний велопробіг «Кручу педалі, щоб вони жили». Вартість участі у пробігу триста гривень, квитки можна придбати онлайн, військовослужбовці та їхні рідні, а також люди з інвалідністю можуть долучатися безоплатно. Мета цієї події – зібрати один мільйон гривень на підтримку маленьких пацієнтів з онкологічними захворюваннями. А на час підготовки та проведення велопробігу з восьмої тридцять до чотирнадцятої години парну сторону проспекту Свободи від вулиці Беринди до вулиці Городоцької закриють для руху транспорту. Відтак автобуси номер дев'ять, двадцять один та сорок вісім курсуватимуть за частково зміненими маршрутами. Натомість на тролейбусному маршруті номер тридцять три вперше задіють машини із резервним живленням, тож він буде працювати без суттєвих змін.